Всім привіт! І в нас сьогодні не ремонт, а обзор такої ось коси. Це під замовлення попросили привезти якусь менш-більш нормальну косу. Вона навіть рахується якась професійна, навіть не то що, бо є чуть-чуть слабша за цю, то пише полупрофесійна, а ця вже чуть не професійна. Рахується, що вона там дуже-дуже. Не знаю, розберемо, зараз подивимося. Так що вскриваємо, дивимося, оцінюємо і вже будемо бачити, чи вартує вона тих грошей, чи ні, як то кажуть. Ось так воно приїхало, нова пошта гарно доставляє товар. Може, він такий був подертий, дивлюся, тут вже скотчем його трохи, але це значить пакували в цей скотч, значить ящик був ізначально вже репнутий. А це вже його або добили, або він такий і відправили його. Ну, це дуже велике має значення, бо тому що можуть вилетіти деякі деталі і потім ви отримаєте не, не все. Так, почнемо, розкриваємо, дивимося. Тут у нас е, е, в цій дорожчій версії йде... Вибило, батарейка сіла. Е, не знаю, на чому закінчив. Коротше, в дешевшій версії е, двадцять шоста труба, в дорожчій версії двадцять восьма. Ну, більша труба. Мені здається, вона міцніша. Ну, але це мої, мені ті мої здогади, як то кажуть. Відкриємо, подивимося. Ну, звичайно, так як всіх, нічим особливо, на дев'ять шліців, на сухо запхана, яку треба помастити. Будемо змащувати. Ось так прописано. Т В Р, Трейзер, галочка, Green Tech. Коротше, гарно все, дуже гарно все виглядає. Трубу обов'язково треба буде змастити. Це ми все зараз зробимо, все я вам зараз покажу. Що чим будемо мастити. Так, але вся, вся головна частина це в нас тут всередині. Тут же в нас прикручується ось такою планочкою зверху металічною. Ну, на тих теж тримається. Все залежить, що ти цим черпачком будеш робив. Якщо ти ним горнеш аж траву, то воно не витримає, відломиться тут. Або десь тут камнем якимось лупашиш. Ножик треба буде прикрутити. Так. Зараз ми це все будемо робити. Пакетики. Пакетиків нам не треба. Книжка, інструкція. Бажано всім прочитати. Як обкатувати правильно. п'ятдесят два куба, чотири і два вати. Ну, чотири двісті ват. Швидкість холостого ходу дві тисячі дев'ятсот, максимальна швидкість дванадцять тисяч, об'єм паливного бака тисяча двісті мілілітрів, ручний паливний насос праймер так, розхід палива година кіловат п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, штанга привідний механізм, сталевий відвід діаметром дев'ять міліметрів, алюмінієва. Ану заміряємо. Стандарт вісім. вісім, а навіть бувають такі економ варіанти, що взагалі сім навіть попадалися. Вони кажуть, що в них дев'ять, а?
Раз, два, три. А я щось міряю вісім. А що ж так? Діаметром вісім алюміній. <laughs> Бачите, вже розводять. Ну, от же як міряємо. вісім рівно. Для чого це писати? Ну, маркетинг. Їдемо далі. Е, ручний старт і система легкого запуску. Знаєш, плавна пружина стоїть, дві пружини мали би стояти. Е, далі у нас ручний старт, ага, так, суміш масла для двохтактних двигунів з бензином в пропорції один двадцять п'ять. один двадцять п'ять на робочу, а на обкатку тридцять п'ять сорок дати краще. І якщо на дворі жарко, то дати краще більше масла, якісного. І купіть, ох, не пожалійте, купіть хоча б з дві-три баньки нормального масла, щоб воно вкаталося, і потім воно вам буде служити. Не ведіться на то за сто п'ятдесят, за двісті гривень масло червоне, штілівське. Дешеве, маю на увазі. Нормальне масло, нормальні гроші коштує. Ну, радив би вам всім прочитати. Воно не буде лишнім. Так. Редуктор звичайний, не є якийсь там. Бачив, зараз йдуть такі ребристі, плюс охолодження, усилені. Ну, але він не ломиться. Всередині переважно закінчується масло, шестерні пробуксовують або підшипники розлітаються. Переважно вся проблема всередині шестернями, а не самим корпусом. М, така трубка. Це ми витягуємо. Так. Ключики. Переважно сюди в ключики запихають всі болтики. Так і є. Болтики, хомутики. Там так і все є. Так, далі. Гаєчки, болтики. Сумочка вже з дірою. Якісно. Гарно написано, але якість така собі. Як воно вже подерлося тільки від самого ключика. Катушка, ну, таке собі. Можна було б і краще поставити. Ну, добре, що хоч підшипник не розбитий. Добре. Це теж не є. Є і кращі. Звичайний верхній редуктор. Не редуктор, чи там як там. Нічого особливого. Стандарт. Пасок рахується професійний, але ми його витягувати не будемо, це вже без потреби. Так, ще в нас є гумова трубочка, яку треба надіти на трубу. Це теж забирає вібрацію, прогумований, що ручки тримаються, дуже плюс. Диск. Ну, диск ми вчіпимо зразу, хай з диском стоїть. Ну, краще ні. Диск ми лишимо в ящику, бо нащо, щоб ті зубчики поставимо на цьому. Лишимо в цьому. Ще плюс у нас є ось такий. Ну, це, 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 це дуже добре, що є така комплектація, є диск з побдітовими напайками і є звичайний диск. І сама важлива річ — це мотор. Мотор прийшов тріснутий.
Супер. Що я тепер буду робити? Ось. Прошу дуже. От я за що вам говорю. Мотор тріснутий. Тому і ящик тріснутий. Тому і захерячили його. Дивіться. Ах, коротше, дзвонимо до менеджера. Зараз будемо виясняти, що робити. Рекламна пауза. Розкажу вам результат, що ви мені зараз скажуть на то все. Так, вияснили на конторі, що вона, походу, була тріснута вже до відправки. Ну, напевно, так будемо думати. Я на пошті не перевіряв, чесно говорю, не брешу. Але з тим зв'язано, що коробка вже була їхнім скотчем перетягнута. Більш ймовірність того, що він вже був поломаний ще на, до того, як був відправлений. Скорше всього, моя така думка. Так як подзвонили, фірма сказала, що е, передасть мені цей пластмаску, щоб не пересилати коси туди-сюди. Так що майте на увазі, будьте уважні, обережні, на пошті краще перевірте. Відкрийте, подивіться, чи, щоб не було такий випадок, як в мене. Бо це, я вам скажу, трошки неприємність. Зараз це купити пластмаску, я навіть не знаю, чи вона продається така суцільна зараз. Є окремі, ті продаються. А для чого вам цього? Краще подивитися, відкрити, подивитися, ага, все є, плюс-мінус, все ціле, нічого не поломане. Бути впевненим, що все добре, а не так, як в мене, от така ситуація. Добре, що я подзвонив, були сліди, що вже коробка була, от сліди на коробці. Видно, що вже перемотано їхнім скотчем. Ну, є ймовірність, що вона була поломана до, до мене, ще плюс до відсилки. Е, ну, так як ми будемо чекати, поки воно приїде, за той час хоча б зберу. Зберемо зараз цей патичок все докупи, надінемо на нього всі лопушок, редуктор, привід, це все повчіпаємо, змастимо, зберемо і будемо чекати, коли прийде пластмаска, щоб замінити. Не зупиняти ж мені відос, <laughs> як то кажуть. Перше почнемо так, як тут не потрібно вже. Зараз просто приділимося, з якої сторони, з якого боку надівати редуктор. Тут же дірки просверлення, зараз просто подивимося, з якого боку. На яку підходить діру. Бо мають вони відстань різну. Скорше всього, що це буде низ. Так, так і є. Це є у нас низ. Зразу закручуємо. Скорше була така пластмасова, перше треба було пластмаску надіти, зараз цього вже не потрібно. Зараз можна вже збирати, все збирається. Чекайте, бо то не видно, що я там роблю, нічого не видно.
Закладаємо це, вирівнюємо на дірку, яка вже просверлена зарано, зарані. Чи як там? Скоріше. Викручуємо нижній редуктор. Щось воно його на бік повело. Чому? Тут головне не спішити. Ага, бачите, знесло в бік її. Не зійшлося на діру. Так, щоб воно не тікало, ми зажмемо нижній хомут. Хомут. Оп, є. Так, тепер воно вже тікати не буде. І закручуємо контролюючий. О, що падаєш? О, супер. Дальше. От я не знаю, куди цю штучку запхати. Скорше всього, що воно мало би йти вже після... Перше мали би йти ручки. Це воно, щоб тобі в плече не тиснуло, я так зрозумів. Але там є захист такий. Чіпаємо перші ручки. Прогумовані. Будуть гасити вібрацію, так нічого. Надіюся. Ну, я такі ручки ставив, вони досить непогані. Краще. Ну, тут трохи більше міцніше желізо і не так їх ломить. Так, тут теж ми плюс-мінус так закручуємо. Наживляємо, бо все одно треба буде виставляти, щоб було рівно, щоб ручки відповідали мотору. Так, зрубшу. Так, є плюс-мінус. Далі в нас мала би йти ця штучка. Запихаємо одне в друге. Тут ні болтиків, ні гаєчок. Беремо комплект. Так, мало би бути ніби це. Там є гаєчка у нас. Але поки ще не закручувати, треба надіти перше. Зараз ще не надінеться. М. Вже гайка не вилазить.
Ну, залазимо. Є. Залізло. І ця штучка мала би бути. Мені так здається. Я, може, неправильно роблю, то таке, ви мене поправите. По-любому, один з, з тих всіх, хто що мене дивиться, він по-любому знає, як правильно. Де воно мало би бути. До цього чи після того? Я надіваю так. Так, дивлюся, це затягнеться. Надіваю це, виставляю ручки і прикручую цей хомутик. І вже вам покажу детальніше. Ось получилася така коса. Якби не цей косячок, ось він. Ще цей кусок пластмаси з долини, там свічку так усилював, чи що, не знаю. Ось така штучка. Якби не це, було б, ну, взагалі супер. А так, то, ну, таке собі. Ось таке кріплення має. Тут лопух, що я говорив, чіпив цей. Сюди напхав в редуктора зразу масло ще плюс. Ну, там навіть прописано в інструкції, здається, що треба перед роботою сюди зразу напхати. Помастив вал всередині, який має вісім, а не дев'ять міліметрів. Так я почіпав хомутики. Тут я заклав цю гумочку, не знаю, поролончик чи як воно там. Тут вухо у нас буде, але це все ще під себе кожна людина регулює, де йому буде зручно, близько, далі. Ну, це все відстань, собі хомутики можна відкусити і перечепити собі як хочеш. Все далі, але один плюс, то що тут стоїть вже папір. Це дуже великий плюс, повірте. Ті поролонки, вони мало що, це вже рахується так, як в штілю стоїть, паперовий. Чому штілі так довго працюють? Бо тому що у них все правильно зроблено. І воно, ага, от я бачу, звідки кусок виловили. Ось діра. То звідси випав цей кусок. Ага, значить цей кусок ще десь там всередині валяється. Ну, ось це от один плюс, що папір стоїть. Це дуже добре. Я думаю, що воно відпрацює набагато довше, ніж на поролончику. Така коса, не знаю, може комусь моє відео буде корисне. Ну, я би рекомендував. За такі гроші, ну, як сказати, трошки ніби і багато, але якщо розібратися, ну і не є дуже багато. По-перше, це не є десь якесь там непонятно де зроблено. Вибитий серійний. От вибито серія, що воно робилося десь на заводі, що йшла лінія, воно, ну, це вже набагато якісніше, ніж якісь там, не хочу називати назви, бо можу когось обідати, бо хтось зараз каже, що в нього така коса вже купа років працює. Так що я думаю, що як то, має право на існування. <laughs> Ще би якось зібрати ту дешевшу, подивитися на неї, бо це рахується як професійна. Хотілося б ще зібрати ту полупрофесійну на двадцять шостій трубі з меншим об'ємом циліндра. Здається, це тут же стоїть простий, не прогумований. І цього вже, здається, нема. Ручка, певно, що інакше газу. І тут стоїть поролончик, а не вже як папірчик тут. Ну і мені здається, і тут теж буде відрізнятися.
Е, комплектація. Такий ключик, отверточка, шестигранка, ключик. Не знаю, для чого цей ключик. Що нам крутити? десять вісім. Ну, може щось і треба, я не знаю. І ось така шестигранка. Це моє, це ми, це до них, це до них в комплектацію. Так що ось така коса, її назва T V R шість, TRESZER. Любіть, шануйте, <laughs> як то кажуть. Ось така штука. Так що на такому і закінчимо відосі. Комусь було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, залишайтесь. Я думаю, що по по-любому попадеться і та дешевша версія. Між ними різниця шість тисяч гривень. Ви можете зайти на сайт TRESZER і подивитися, скільки така коса коштує, і це не є якийсь там секрет чи ще щось, когось там дешевше. Так як на сайті. Все можете собі переглянути. Так що все, всім дякую, до зустрічі. Так, шановні, прийшла мені пластмаска. Ще хочу кусочок відоса таки дозаписати. До цього відео з цією косою. Дивіться, які би там проблеми не було, що би там не ламалося. Це все не має значення, коли є запчасті, це є сила. Ну, мені здається, це зняли з якоїсь коси. От, є сліди від старого болтика. Тут от є слід, і тут не видно. Тут видно, що був закручений, зняли з якоїсь коси. Але це не має значення. Головне, що є запчастини. Повірте, це дуже великий плюс до такої фірми. Так що закриємо на це все очі, на це все очі, на ці всі поломки, головне, що є запчастини. Так що гарно дякуємо цій компанії, яка компенсувала ці невеличкі неприємності. Так що, ще раз гарно дякую. Так що рекомендую, купляйте, запчастини є, це вже плюс. Так що, все, давайте, до зустрічі.